Вітаю вас у цьому відео. Зараз розберемо, як створювати конвейер. Для цього нам потрібно створити деталь. Я трошечки зміню її розмір. Ось так. Потім нам потрібно виділити деталь. Будь ласка, не забудьте поставити у цієї деталі якорь, бо якщо не поставити, він конвейер не буде працювати. Ставимо. Потім нам потрібно відкрити вікно Properties, тобто властивості. Якщо ви не пам'ятаєте, як його відкривати, заходите у вкладку View і натискаєте Properties. Потім з вибраною нашою деталлю ми опускаємося до самого низу і знаходимо Assembly Linear Velocity. Тепер дивіться, тут у нас три координати, так, X, Y, Z. Тобто вліво, вправо, вгору, вниз. Як же нам вибрати, яку координату потрібно змінювати? Якщо що, ви можете ось тут включити собі ось такий View Selector. Він буде показувати, де яка координата знаходиться. Ось дивіться, наприклад, я хочу, щоб в мене конвейер працював звідси сюди. Дуже просто. Тобто мені потрібно, щоб він йшов звідси ось сюди, тобто це Z, тобто мені потрібно змінити Z, наприклад, давайте на десять. Але якщо, наприклад, хочу, щоб він йшов звідси сюди, то мені потрібно змінити на мінус десять. Зараз давайте я запущу, протестую, чи це працює, чи це ні. Запускаємо. Оп. І ви бачите, що мій конвейер працює. Добре. І тепер у вас виникло запитання, а як же створити трамплін? Це не складно. Заходимо, створюємо нову детальку, я її зроблю більш квадратною і перекрашу її у чорний колір. Ось так ось. Тепер дивіться, знову звертаємося до Properties, опускаємося донизу, знаходимо Assembly Linear Velocity, не забуваємо поставити якорь та змінюємо на цей раз вже Y. І я поставлю десь сто. Бачите? І змінимо Y, бо Y, як ви знаєте, це у нас вгору, а якщо мінус, це у нас вниз. Тепер я запускаю проект, підходжу до свого трамполіна, не натискаю клавішу пропуск, і як ви бачите, він сам мене підкидує. Тобто я зараз не натискаю жодну клавішу. Якщо у вас виникли запитання або якісь проблеми, щось десь не працює, ви завжди зможете звернутися у коментарях. Якщо у вас є ідея для наступного відео, також очікую ваших ідей у тих самих коментарях. До зустрічі!